Це у нас перша катка, <laughs> у нас перша катка без Андрія.
А, е, я вважаю, що Sonic X це Саніна. Так, все. Е,
Sonic X Саніна. <laughs> Нормальний запис.
так.
<laughs>
Все записав, заебись.
Я зараз буду встановлювати.
Так що, донатери, я тільки тут і...
І, і.
Так, купіть мені донат. Давайте, самий дорогий на базу. Давайте сто доларів, давайте на базу.
Мене вбили!
Ой, блін. І мене вбили.
Окей, тепер ми втрьох заходимо у гру.
Да. Ну, а як ще гра м- мала початися без Андрія, так?
Так. Хоч хтось буде краще жартувати. Так, ми граємо за Innocent. Так, я буду ходити біля Же- Жеки, наче він рівний пар.
Що таке пусті?
Парень у нас хлопак рівний. Але якщо я Жека здохну із-за вбивці, ко- котрого ти, котрий за нами пішов, то будеш в цьому винуват виключно ти.
Або. Ну, а хто іще, дійсно?
Ну, правильно. Все, у всіх моїх бідах він Жека. Хто мене вбиває? Жека. Мені більше всього. Опа.
Мене вбили!
Так, все, я тікаю. За мною виїхали все.
Він за Джекою. Джека, це вбивця.
Та, блядь, підарас! Спиздив золото. Кажу, блядь, тут всі гандони.
Найбільший гандон все одно в мене.
Все. Хуєна, у мене лук є.
А в мене немає нікого.
Вбивця в масці. В масці із червоними очима.
Бачу, бачу, бачу.
Ой, єбать.
Блядь. Я проїбався. Та сука, як я золото не взяв?
Алан.
Який, блядь, Алан, у цього чувака, блядь, проблеми?
Ой, тут за вбивцю дуже легко грати. Відразу мапа парашна, я пропоную видалити. О, блядь, Хагі-Вагі. Так, Хагі-Вагі вбився по-любому, я відразу, де, де Хагі-Вагі?
Так.
Хагі-Вагі, все. А Хагі-Вагі, думаю, чіткий пацан. Я, блядь, кажу, цю мапу треба видалити нахуй, тут, блядь, вбивці просто на нізі всіх вбивати. Тут можуть вижити тільки ультра-мега задрот.
Тебе видалити треба.
Оп. Єба.
Блядь, окей.
Блядь. Нахуй, я біжу нахуй. Блядь, тут вже я ж казав, блядь, тут, мі, блядь, мапа ган... Розраби, блядь, ці мапи гандони.
Привіт. <laughs>
Я, блядь, кажу, розраби мапи гандони. Я кажу, ви...
Це правда, що це правда, що я вбивця, дійсно? Блін, де детектив?
Нас, на, нас, насправді, насправді, Жека не вбився, він підарас. Ні.
Підіймайся наверх.
Де? Чому мене без... Е, ти чому я на місці застрягаю?
За, залі... е, з- Присядь.
Бо я, бо я тобі піднасираю, бо це я роблю.
Присядь шифтом.
Ну, да блін, я ж сказав, повторюсь, мене.
А, так тобі, блядь, і треба, я тобі кажу.
Та ти що? Я ненавиджу ці маленькі мапи. Хай їх, блядь, поведе. Опа, вже ріжуть людей.
О. О, <laughs> як там?
О, я, я бачу, м'яс, м'ясник у нас тут конкретний. Це, походу, у нас...
О.
Опана.
Блять, він мене і вбив, сука!
Сука, гандони. Блядь, а як він мене вбив?
У мене...
Він, блядь, кинув, він мене, блядь, швирнув, блядь, м- нахуй свій обоссаний ніж. Це, Жека. Ти в нас, ти в нас.
Де він?
А, ну, ти... Він зараз знаходиться, ну, краще...
У нього, у нього плюс за двісті п'ятдесят рівень, тому...
А, він, а, він, а, він біля, лу- біля луку.
Де? Він біля луку стережиться, так. Можеш поки що покопити золото.
Ой, все, все.
Угу, Жека, він, він, він починає йти до тебе. Все, він біжить далі, Жека, тікай, іди до луку. О, хоч з іншого боку.
Так. Давай, ось сюди.
Так, дя, тікай, біжи, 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 так, молодець. Я тебе буду казати, що він зараз робить.
Так, я майже добіг до луку. <laughs> Ха-ха-ха. Оп, я його вбити хочу.
Ага, він, він ховається. Все, він ховається. Жека.
Де саме він ховається?
Зліва від тебе, зліва від тебе.
Зліва.
Ага.
Все, він, він на тебе біжить, він на тебе біжить. Ну, він, блядь, за тебе біжить уже з мечем. Готуйся стріляти.
Зробіть так, щоб він не вбив мене е, з, зі спини.
Просто бігай тепер хвилину. Oh my
А.
Є, попав! <laughs> Є.
God! <laughs> Nice!
Просто G.
Як, як, якимось чином, але попав. <laughs>
Вбив кіберкотлету.
Жека, дивись, а як виглядає трава? Можеш мені, будь ласка, сказати?
<laughs>
Е, вона, вона синя, сподіваюсь.
Ну, Жека... Е, всьому винна хоєчка, не треба було грати в хоєчку. Все. Я, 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 ж- я ж казав, що на тебе вона повпливає, ти мені не вірив, все. Е, полагає там більше паркуру. Я не знаю, що, я не знаю, як перекладається lame. Просто, ну дуже там щось. Короче, він, він дуже.
Думав, що тут більше паркуру, дуже е, хуйово.
Давайте перезайдемо, тут ніхрена не заходить.
Тому що, блядь, вже не зима.
О, пана.
Ой, fuck no.
А, бля, я знаю цю мапу. Тут, тут крис просто мільярд.
<laughs>
Так, ну все.
Я одна з них, блядь.
То що ти криса, це знає вся планета. Так, я хочу бути вбивцею, дайте мені.
Чи знає вся планета, що я к- що я фурі?
Може, ти гандон?
Чому ти так, з- такий злий на мене?
Мені здається, якби я не видаляв всі свої старі записи, я б тобі показав би.
Якби я не видаляв свої старі записи, я б тобі теж, блядь, показав би.
А, ні!
Сука, я, блядь, вбився, підарас.
Я, блін, я так і знав.
Заїбався цього гандона. Хто-небудь. Оце, блядь, пора.
Є. Ну, я сумніваюся, що тут зможеш виграти, бо тут будуть бігати, блін, до кінця гри усі.
Все, тепер біжить в той в інший бік. Ну або так. Давай, лови його. Він не ловиться, він. Ой-ой-ой.
Блять.
А, ти, ти виграв, молодець.
Сука. Ну майже, майже.
Блять, в мене з двох боків не застрілили. <laughs> Тому що він когось вбив переді мною, але не мене.
Щось я запутався. Та господи, чому я застрягаю? Блін, довбаний Майнкрафт.
Довбаний Майнкрафт, тут довбили дев'ять років. Чи скільки там ми лежали?
Блін, ну я... Ні, мене зараз б'ють. Та господи, блін, я, я застряг в снігу просто.
Добре.
І не можу відлипнути ніяк. Хтось мене закидайте сніжками, будь ласка. Андрій, купи лопату і, і, і накопай сніжки, обстріляй мене ними. О, я вибрався нарешті, блін, господи. О, дякую за, о, дякую за сніжки.
І хто вбивця?
Я! Вам всім піздец. Все, я йду до Жеки, все, я зараз буду вбивати такі. Чик-чик. О, бачите, все, я, я зараз буду вбивати Жеку. Давайте Жеку, вбиваємо, вбиваємо Жеку. Уф, все, я вбив його. Блять!
Хто вбивця?
Єбана жаба.
Знову вбив.
Так, Жека, я тебе вбив. Бачиш, Жека?
А де він?
Це жаба <laughs> вбивця.
А де вона?
Блять, ду- де він?
Зараз скажу, зараз скажу.
Воно, блять, воно, блять, лазить там, де недалеко нас вбили. Вона, блять, по домикам зараз ходить, а ти нас де, до речі? Де?
А він далеко від тебе, не хуй, не парся.
Так, е- чувачок, жаба наша, блядь.
Так.
А де жаба?
Блять!
Ти вбили?
А,
Я, я відмовляюся коментувати.
Куди що не рушай?
All I want for Christmas is you.
Блять, от сука, от нахуй мені давати довбойоба? Можна мені, сука, дати нормальний, блять. Сука. Я зараз піду, блять, не знаю, спалювати їхній офіс нахуй.
Напиши, що Сонік, ти напишеш. Окей, never mind. Я забув, що я хотів сказати. Ти мене задовбав цими сніжками.
давай ще.
Christmas Spirit, йопта. Щось пішли вбивства.
Ми будемо у сніжки грати, нам насрати.
Блять, ну саме так.
Давай, бери сніжки.
I like it cut, G.
Ти херил?
А, а!
Блять, як? Сука, підарас.
Зрозуміло. Зрозуміло.
А, все, мрія Андрій здійснився, він вбив Жеку. Мене.
Ага. Мене бісить, що мені, коли дають вбивцю, мені дають відразу якусь обйобану мапу.
Я не вбився.
Я б... Я бачу вбивцю. А, але я вам не скажу, хто він.
Угу.
Це вбивця я.
Зараз піду вас різати нахуй. За мною активно бігають. Я, чу- я, я чую, як на хват... Що? Іди нахуй. Треба, тут треба в будівлі було ховатися.
Ні, <laughs> не треба.
Іди сюди, іди сюди.
Хто у нас вбив?
Іди сюди.
А, ось хто у нас вбився.
Іди сюди.
Бля, бля, хто вбився? Жека?
І... Іди сюди.
Та хто, блядь, вбився? Я не зрозумів так.
<laughs> Реально, реально мюр...
Хуй знає.
Е, що це?
Дев'ять. Десять. У мене і лук.
Пиздець.
Давай тоді біля мене, я детектив.
Блядь, е, е, Жека, я не буду біля тебе стояти.
Я хочу з вами тусити.
Зараз, блядь, прийде цей довбойоб і мене вб'є першим.
Та я, та я не думаю, що це він, що він вбивця, тому...
Я не вбивця, блядь. Ось. Все.
<laughs> За що ти це зробив?
<laughs>
Бий цього підараса. А, блядь, він же здох і так. М, ні, реально, блядь, що у нас, блядь, вбивця робить?
Та чому мене лагає, блін?
Ніко...
Блін, ну подивіться на ці лаги, господи, що це таке?
Вбивця навіть нікого не вбив.
О, це що, та сама легендарна мапа?
О.
Просто покоління.
Це та сам...
с-
Це та сама легендарна мапа, де е, наш верхов постійно падав.
Ти тільки що нічого не бачив.
Не поняв, що це. Паркур, паркур успішно.
Я, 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 я і так, я її не бачив.
Е, слава Богу.
Опа, на, у мене лук. А де він зараз, скажи мені?
Піднімається по ступіньках. Ось він. Молодець.
Сосать.
Ага.
Коротше, VoidDoom. Дивись. Як тільки ти сказав, що це, це та сама легендарна карта.
Давай.
Ось, ось тут ти говориш, це, це та сама легендарна карта, де...
А ну ще раз зачекай.
<laughs> Я не знаю. <laughs> Зараз закину.
А ну є.
Я відмовляюся коментувати.
Ну ось, блядь, кажу, мені дають завжди кончені мапи за вбивцю. Мені не дадуть на...
Почекай.
Що?
Де?
Хто мене вбив?
Як відкрити секретний прохід?
А, блядь, о, цей довбойоб в нас вбився.
А.
Жека, ховайся від нього.
Я сховався.
Це у нас, блядь, він любитель хуярить людей.
Ну, в цьому і прикол бути фурі, ти ненавидиш просто людей.
Я звалив від тебе. Мене не помітив. Так.
Ну, я тобі зараз скажу, де, де цей даун.
А не можна казати, нехай у нас будуть рівні шанси.
Ой.
Ми, ми, хочу, щоб все було чесно.
Окей.
А, а, а.
Де він? Ага, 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 ага.
Шири... Ши... Детектив, стріляй в нього, стріляй.
Давай, такий, блядь, ебаш.
А, лузер. <laughs>
Давай, давай, біжи, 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 біжи. Та не, блядь, біж. А, ебать.
<laughs> Жека вижив.
Ти, і ти біля, біля мене пройшов.
Що змонтувати.
Ну, ну що, хто попаде під поїзд? Під потяг?
Я хотів. А це, до речі, єдина мапа, де можна стати вбивцею, е, не маючи роль вбивці.
Чому?
Опа.
Тут, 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 на, тут на майже на кожній мапі.
Погоді. Погоді, погоді, це Жека, Жека, тут що був руснявий підар? А, а, блядь, це, це не руснявий підар.
Хоча... А, ні, це якийсь ні... ні, ні.
Німець, німець, німець. О, Пакистан, Пакистан, Пакистан. Я думаю, я думаю, це руснявий підар. Подумав,
Я б накопив на лук і вистрільнув би в нього.
ах ти ж підарас! Мене вбив Пакистан! Все, блядь.
<laughs>
Все! Блядь, з цього дня я буду топити за Індію.
А,
Все, я, я, топ, я, я топлю.
Така коронна фраза! Це просто фраза, блін.
Та, блядь, все. Пакистанці, ваш ебаный ислам — это хуйня, все.
який Пакистан?
Слава індусам, слава індуїс-, індуїстам. Жека, біля...
А, це що? А, стоп, це Пакистан чи що?
Так, це був Пакистан, біля тебе тільки що пробіг.
Ні, ні.
<laughs>
А, потяг, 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 потяг. Йому, мене ледь потяг не задавив. А, тікаю.
Все, з цього дня...
Мене Пакистан вбив.
Все, я роз-, я розриваю контракт з Пакистаном.
<laughs>
І пишу, і пишу такий завіт. Пакистан... Ага.
Де він знаходиться, блін?
Де він, де він, блядь, зараз, блядь, вбиває людей за те, що вони е- кричать слава, блядь, суки.
О, все.
Його розчавили, його розчавили, блядь.
<laughs>
<laughs>
Е, а, а що?
Точніше, ну і вже награвся. Зараз я.
А, а, о, все, мінус Андрій у нас. Все, Андрій вбив Пакистан, відтак і все, до побачення. <laughs>
<laughs>
Так. Ой, блядь, відкриваємо.
Мене вбив Пакистан.
Блядь. А, це, а.
Ні, блядь, це не Пакистан.
Так, відкриваємо тепер.
Бо...
Є-
<laughs> Серйозно?
Так.
Я, я чесно хотів вбити Пакистан першим, але ти під- попався під руку.
Я подумав, що це Пакистан, блядь.